Веснянка. Двором ожилим снується килимок, в'ється-стелиться, виграє. І лавандою, вересом, рястом, і жовтецем, зіллям болотним. Як ідеш, то іди під дощем, із вітрами, що стиснуть в обіймах до зашпорів. Як ідеш, то зверни лиш до буйних вільготних кущів від сонця золотавого дощику, що закоханий до знетями. Чарують узори пшінки весняної. Гарні та наглі ростуть будь-де. Повторіть, повторіть, це для тих, це про тих, хто спіткнувся, схитнувся, до тла розтративши віру від розпачу, хмелю, безсилля. Нам із ними, без них. Ми в дорозі. Йдемо не в болото, на дно, не простуємо вбік. Поспішаємо, ану, бо сутінь смеркає, бо спізнимось. Ой ні, ця година не пізня, неспішно іти нам, іти, і топтати той ряст у віки крізь віки, на віки, навіки.